Справжній святковий салат. Словами не передати, наскільки це смачно. Зелень промиваємо та викладаємо на тарілку. Обираємо свою улюблену. У мене з руколою та шпинатом. Цей салат готується неймовірно швидко. Тепер нарізаємо помідори чері. У мене величенькі, розрізаю на 4 частини. На одну пачку салату мені йде 8 штук. Тепер обираємо свій любимий сир фета. У мене оцей фавіта для салатів, дуже його люблю. Його нам знадобиться половина пачки. Також для цього салату нам потрібна хурма. Розрізаємо її навпіл і півкільцями нарізаємо тоненьку хурму. Друзі, обов'язково спробуйте салат із зелені з хурмою. Це неймовірне поєднання, думаю, вам сподобається. Заправляю салат я бальзамічним соєвим соусом. Або ж можна змішати гірчицю в зернах, оливкову олію і трішки часнику. Соус вийде теж дуже смачний. Ось, друзі, і салат у мене готовий. Усім дякую за перегляд, поставте лайк та підпишіться на канал. Усім гарного дня, до нових зустрічей у моїх нових відео.